Привіт усім, з вами я, генерал Мейсон. Сьогодні ми дізнаємося, як нагибати усіх хейтерів Дзідзьо. Во. Для початку ви заходите у червону команду, а якщо ви дальтонік, то команду справа. А якщо ви ще й пукаєте де право, де ліво, то коротше команда, де є такий щит, там свинка і надпис Дзідзьо One Love. І так, давайте ми роздивимося з вами зброю для нагибання. Для початку нам потрібно взяти такого чувака, який має патику. Патика одна із самих нещадних зброй у цій грі, тому що нею можна як і принизити, так і вбити ворога. Для початку ми просто шукаємо жертву, яка може бути слабою, переважно це лучник. А після чого йдемо напад на неї. Починаємо нещадно тикати в неї своєю патикою, після чого просто засуваємо їй в дупу це, цю патику. Після чого її дупа здетонує і в результаті от сама жертва зірветься. Ну просто мега сильний і крутий нагиб. І так, давайте роздивимося наступну зброю. У нас на черзі сокирка. Якщо ви думаєте, що ми будемо залітати до ворогів і просто розламувати їх на частини, то я скажу вам ні. Сокирка слугує для маскування. Коли на вас летить ну просто величезна купа людей і ви не знаєте, що зробити, ви просто берете сокирку, підходите до дерева і починаєте його бити. Ваші вороги просто думають, що ви є лісник, робите дерево і ви нічому не винуваті. В результаті вони проходять збоку і можна витягнути вашу дилду і почати лупити їм всім по дупі. Останній у нас на черзі, напевно, сама найкрутіша зброя убивства — це бомба. Бомбу використовують тільки натуральні про. Якщо ви просто нуб, ліпше її не беріть, тому що може статись ну просто нагибне вбивство. І що ж, давайте я вам покажу, як це зробити, як одним словом вбити ворога за допомогою цієї бомби. Ви підходите і кидаєте її прямо під ноги. В результаті гравець ну просто нічого не бачить і ви починаєте лупити любого. В результаті ми вбиваємо ворога, не просто не дивлячись, куди ми б'ємо. Звісно, якщо ви б'єтеся в якихось тімфайтах, ліпше цього не робіть, тому що в результаті ви получите по голові як від своїх союзників, або союзники получать від по голові від вас. Що ж, я вам показав, як нагибати у грі Chivalry:Medieval Warfare. Давайте всі дружно поставимо лайки, підпишемось на канал, прокоментуємо, тому що я дуже старався убити ну хоча б одного із цих читаків, вони всі використовували якесь безсмертя, їх неможливо було вбити, вони якісь дуже мега швидкі і так далі. А я дякую всім за перегляд і па-па!